Телеграм заборонили. Податки майже підняли, а Амазон повертає п'ятиденний робочий день в офісі. Це 165-й випуск до новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ІТ, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. 17 вересня Верховна Рада підтримала в першому читанні закон про підвищення податків. Це законопроект 11416, і основні пункти, які в нього попадають, це підвищення військового збору з 1,5 до 5%, сплату 1% військового збору для ФОПів третьої групи, збільшення податків для першої і другої групи ФОПів, і там щомісячна звітність для ПДФО. Це те, що потрібно для економічного бронювання, щоб потім перевіряти, чи є економічна діяльність, авансові внески для АСС, 25%, а не 50% прибутку на фінустанови, а також 50% податку на прибуток банків в 2024 році. Очікую, що в 2024 році ці зміни принесуть 58 мільярдів гривень до держбюджету України, а в 2025 – 137 мільярдів. Повторюсь, що це було перше читання, друге читання очікується в середині жовтня, і сам законопроект містить дату з 1 жовтня, тобто його <laughs> приймуть в середині жовтня, якщо приймуть. І, тобто, де-факто його приймуть заднім числом з 1 жовтня. Сплачувати податки треба пізніше, але нарахування буде де-факто рахуватись з 1 жовтня, якщо, звісно, приймуть, що, скоріше всього, так і відбудеться. Це оновлене видання цього законопроекту. Перше провалили, там два голоси не вистачило, це було на початку вересня. Ось оновили, тепер голосів було достатньо. І також купа українських IT-об'єднань, і Асоціація IT України, і Харківський кластер, і DICT United. Всі написали спільне звернення про те, що закон потрібно переглянути, і що гарантування в рамках Дії Сіті податкового навантаження було якби обіцянкою, порушення якої може негативно вплинути на довіру закордонних інвесторів до української системи, що цілком справедлива заява, але не виглядає так, що це якось вплине на законодавців. Національний координаційний центр кібербезпеки прийняв рішення обмежити використання Telegram на телефонах в органах державної влади, військових формуваннях та на об'єктах критичної інфраструктури. Варто також відмітити, що йдеться лише про службові пристрої, тобто про персональні пристрої працівників цих установ або військовозобов'язаних, або військовослужбовців, вибачте, не йдеться. За словами начальника ГУР Міноборони Кирила Буданова, російські спецслужби мають доступ до особистого листування користувачів в Telegram, включаючи навіть видалені повідомлення, а також до персональної інформації про них. В коментарях же на DOU зазначають, я тут процитую, «Всі мої знайомі на фронті давно переписуються зі мною в альтернативних месенджерах. Невикористання Телеграма в їх випадку, на жаль, прописано кров'ю». Що в цілому відповідає дійсності, дійсно з усіма людьми, які близько до лінії зіткнення або безпосередньо виконують бойові завдання, я в Телеграмі теж не переписуюсь. Вони як мінімум там не відповідають, вони пишуть або в Сигнал, або в WhatsApp в більшості випадків варто відзначити.
І я ще помічав кореляцію, що чим далі військові знаходяться від лінії зіткнення, тим більше доля користувачів, які досі пишуть в Телеграмі. Якась така кореляція є. Шкода, звісно, що в цих заявах ніде не назвали якоїсь одної альтернативи, куди давайте біжимо сюди, тому якось воно все трошки розхлябано, але забекапити ключові контакти та чати кудись в Сигнал та WhatsApp я вам вкрай рекомендую, сам зробив для того, щоб у разі чого не втратити доступ. Сьогодні у партнерському блоці я розкажу про BeBestAt – менторську платформу для айтівців. У вас класно виходить пояснювати складні речі простими словами та ви хочете ділитись своїм досвідом? Тоді BeBestAt дозволить вам найкраще реалізувати ваш менторський потенціал. А якщо ж ви тільки навчаєтесь, то ця платформа допоможе вам знайти ментора саме в своєму напрямку. Ви зможете поставити свої запитання, обговорити складнощі, які викликають у вас в професії, та отримати пораду від досвідчених спеціалістів. Ніяких курсів чи групових занять, тільки індивідуальний підхід для кожного менті на консультаціях one-to-one. А спілкуватись з менторами можна як на онлайн-зустрічах, так і в чаті. Як це працює? Ментор на платформі вказує свій основний напрям роботи та вказує ціну за персональну сесію. Але можна допомагати і безкоштовно. А студенти, своєю чергою, обирають ментора, бронюють з ним або нею сесію та отримують знання. BeBestAt – це perfect match для тих, хто має знання та має бажання ними ділитись, та тих, хто шукає ці знання та поради. Деталі за посиланням у описі до цього відео. Компанія macpaw оголосила про запуск Setapp для айфонів на території Європейського Союзу у відкритій беті. Нагадаю, якщо раптом хтось не пам'ятає, в рамках DMA на території Європейського Союзу iPhone був змушений дозволити магазинам від третіх сторін розміщатись у себе на платформі. І ось Setapp, один із них, український продукт. Класно, вітаємо, тримаємо кулачки за них. В магазині вже представлені 50 застосунків, там вони більше націлені на підвищення продуктивності, в цілому, як і в десктопній версії Setapp. Усі застосунки надаються за підпискою 9,99, і ви можете використовувати потім всі застосунки, які туди входять. Для того, щоб мати змогу собі поставити, вам треба iOS 17.4, телефон, який знаходиться на території Європейського Союзу, а також обліковий запис, який прив'язаний до однієї з країн ЄС. Чи будуть вони фінансово успішні як продукт, ми це подивимось. Я б дуже хотів, я дуже топлю за українські продукти і бажаю, щоб вони були тільки успішними. Але умови, які дають Apple для таких сміливців, виглядають дуже ризикованими і вимагають ці ризики всі приймати. Ми про ці умови неодноразово говорили, тому повторювати я їх тут не буду. Але finger crossed за те, щоб у них все вийшло, дуже хочеться ще один міжнародний успішний продукт.
Амазон з початку наступного року повертає всіх своїх співробітників на п'ятиденний робочий день до офісів. Це стало відомо з листа, відкритого листа від CEO компанії до співробітників. І там, окрім цього, ще також зазначено, що вони хочуть зменшити співвідношення менеджерів до individual contributor на 15%. Читайте, звільнити 15% менеджерів. А також запустили Bureaucracy Mailbox, які CEO безпосередньо сам виробляє, йому можна написати, і він буде дивитися, чи там нема ніде зайвої бюрократії. Цікаво, чи послідують інші технологічні гіганти за Амазоном. Нагадаю, що зараз діє RTO, RTO – це Return to the Office Policy, яку якраз це так скорочення, яким все це описують. Зараз діє правило 3 дні з 5 потрібно бути в офісі, і його ввів Apple, а не Amazon. Він за пару місяців до Amazon це зробив, і потім вже всі за ними потягнулися. Тепер же ось Amazon роздвигає ці рамки до 5 з 5. Подивимося, чи інші будуть за цим слідувати. В мережі, звісно, це вже назвали тихим layoff ом, що це просто змушення людей до того, щоб вони позвільнялись і не створюючи <laughs> layoff ів, а просто щоб люди самі пішли і не платити їм компенсації. Проте я не схильний так вважати, враховуючи, що вони в цілому оголошують про те, що вони звільнять 15% менеджерів, в чому була проблема і більше людей позвільняти, ну, здається, немає такої проблеми. Проте я не схильний так вважати, адже так доволі легко втратити ключових співробітників, яких під layoff би ніколи не пустили. Амазон, здається, хоче цей процес контролювати. Тим паче, вони ж кажу, паралельно оголошують, що вони 15% менеджерів вони в цілому звільнять десь на початку наступного року. Що якби <laughs> вони все одно оголошують layoff, тому якби тихий layoff паралельно з оголошеним робити якось дивно. Виглядає так, що дійсно вони хочуть пришвидшити прийняття рішень, і тому якось оце все роблять. Ну так. А мені, в свою чергу, дуже цікаво, що про це думає українське ком'юніті, і чи, наприклад, ви особисто звільнились би з компанії, якби вам сказали, що потрібно тепер відвідувати офіс 5 днів з 5. Бо українські реалії дещо інші, я це розумію, але і тому тим цікавіше мені дізнатися вашу думку. Буду чекати на вас в коментарях. Трохи інформації в рамках «Золотого вересня» місяця обізнаності про дитячий рак. Всі розуміють, що головна мета всіх українців зараз – це перемога, проте є хвороби, які на це, на жаль, не зважають. Протягом місяця таблеточки збирають компанію супердрузів-благодійників, які оформлюють підписку на регулярну допомогу дітям. Вона надзвичайно важлива, адже гарантує дітям безперервну і своєчасну підтримку. Тим паче, що партнер фонду ICU буде подвоювати до кінця року всі платежі по підпискам, які оформлені в вересні. Оформити підписку можна у них на сайті, лінк я залишу в описі під цим відео.
Intel буде розділятись на дві компанії, а також скоротить 2/3 своїх глобальних офісів. Роблять вони це в рамках свого плану по зменшенню витрат на 10 мільярдів, про які я вам розповідав, але ось з'явились деталі. Тепер будуть дві компанії, дочірня і материнська, які будуть... Дочірня буде займатися виробництвом чіпів безпосередньо, а материнська вже буде володіти всім цією компанією і всіми іншими асетами. Також вони на 2 роки призупинили будівництво своїх заводів в Польщі та Німеччині. Це не стосується заводів в Сполучених Штатах, тому що там вони отримали, нагадаю, в рамках програми CHIPS величезну дотацію від держави безпосередньо. І також сказали, що вони там анонсували про звільнення 15 тисяч людей і що вони вже пройшли половину дороги, тобто десь там 7,5 тисяч людей вони вже звільнили. Так, вони сказали в цьому плані, що розраховують на break-even в 2027 році, тобто це через 3 роки, а втрати в 2024 вони очікують навіть більші, аніж були в минулому році. Нагадаю, це було 7 мільярдів збитків. Тобто 7 мільярдів збитків, працюючи в ринку чіпів під час AI-буму. <laughs> Якось дуже складно уявити, як так можна. Ну, тому я їм в цілому не заздрю. Ці операції болючі і, можливо, допоможуть, можливо, ні. В кращому випадку виглядає так, що вони допоможуть їм зберегти якісь позиції в якихось сегментах, але чи допоможе їм це якось виграти? Мало ймовірно, особливо враховуючи, що конкуренти теж на місці не стоять. Ще одна новина про Intel. Sony, які планують зараз вже розробляти PlayStation 6, вибирали, хто ж буде головним їм чіпмейкером в наступній версії консолі. І вибрали, очевидно, між AMD і Intel, і вибрали AMD, що дуже вдарило по очікуванням Intel, скоріш за все, бо це десь близько 60 мільярдів доларів доходів за найближчих пару років. Ну, не найближчих, мається на увазі, найближчих пару років після виходу ps6. І тепер вони всі пішли до AMD, а не Intel. Yikes. І говорячи про технологічних гігантів, є ще компанія Cisco, які в лютому звільнили 4 тисячі людей. Вони тепер анонсували ще про одне звільнення, тепер 5600 людей. Це ще 7% від їх співробітників. Слухи про це були ще в серпні, і всередині, здається, інформація вже циркулювала, але ось тільки 16 вересня був офіційний прес-реліз, і співробітники компанії повідомляють, що тільки 16 вересня люди дізнались, хто таки підпаде під цей лейоф. І кажуть, що цей місяць був в організації просто найбільш токсичним з усіх, що можна уявити, бо всі знали, що звільнять купу людей, ніхто не знав кого, вірніше, хтось, можливо, знав, але було купа секретів, купа скандалів всередині. Це просто жесть. Я просто можу уявити, як було цей місяць там працювати. Абсолютно неможливо. І там в коментарях на різних новинних сайтах понабігали купа людей, які працювали раніше в Cisco або зараз працюють, і кажуть, що дійсно Просто там стільки прикладів приводять просто <laughs> антипатернів того, як потрібно організовувати роботу, навіть якщо потрібно скорочувати, що це просто жесть. І це при тому, що вони показали недавно звіт, в якому показали, що це другий найкращий рік за всю їх історію, і в якому вони мають 54 мільярду прибутку. А їх CEO Чак Робінс має майже 32 мільйони компенсації за минулий рік. Що, очевидно, викликає багато питань у співробітників, і таке відчуття, наче, знаєте, в якомусь кіно оці величезні гіганти, люди страждають, влада розводить руками. Ну, отак. Просто можу сказати, якщо ви раптом будете на такому місці, просто не робіть так. Якось можна це робити набагато більш прозоріше, навіть якщо і по-людськи, навіть якщо вам це треба зробити. Тисячі пейджерів вибухнули в Ливані та Сирії, вбивши 11 людей і травмувавши 2700 людей. А через 2 дні відбулася ще одна схожа атака, але вже на рації, і в ній загинуло 14 людей і 450 було травмовано. Це була атака зі сторони Ізраїлю, і задачею у них була посіяти невпевненість у силах Хезболи і натиснути на зміни тактики у війні з Ізраїлем. В обох випадках і пейджери, і рації були облаштовані невеликою кількістю вибухівки і спеціальним перемикачем, який активувався або при отриманні окремого коду, або при отриманні сигналу на певній частоті. Причому, що там ще, якщо в пейджерах, то окрім того, що він отримував сигнал, він ще робив, щоб пейджер трохи подзвонив, щоб жертва взяла цей пейджер в руки і тільки потім вибухала. І це просто якийсь кадр з нетранерами із Cyberpunk 2077, якщо чесно. Ну, тільки набагато менш технологічно. Вибухівка всередині пристроїв потрапила в рамках атаки на ланцюг постачання. В Азії, де підробка компонентів в цілому звична справа, про що звітують більше ніж 7% бізнесів, це там апгрейд просто підроблених частин до частин з вибухівкою в цілому, здається, невелика справа. Про що кажуть експерти, що насправді саме підмінити, додати вибухівку було, напевно, найпростішою задачею в порівнянні там з логістикою, провести, отримати замовлення, розповсюдити. Це було, напевно, набагато складніше, аніж просто безпосередньо десь перехопити ці пейджери, домодерувати їх і потім відправити далі. Це, звісно, в бізнес-ком'юніті породило купу питань про дешеві азіатські виробничі лінії і сумнівів, і тепер, напевно, бізнеси, особливо закордонні, будуть двічі думати про це. Можливо, це якось вплине на ціни, або стануть іще дешевше, тому що конкуренції стане більше, або якось іще, але, очевидно, замовлень буде менше. Microsoft та Constellation Energy, це оператор атомних станцій в Сполучених Штатах, анонсували, що вони перевідкриють або розконсервують, напевно, атомну станцію в Пенсильванії. Зроблять вони це під умовою, що Microsoft буде викупати наступних 20 років всі потужності на цій станції, а це 835 мегаватт. Це, щоб ви розуміли, приблизно можна заживити 800 тисяч будинків.
Роблять вони це, очевидно, для того, щоб будувати новий дата-центр, який, очевидно, скоріш за все, потрібен їм в рамках буму на AI. Тобто Microsoft вірить, що AI нікуди не дінеться, і, напевно, всі в це вірять, і тому їм треба буде більше енергії, і ось енергію вони будуть брати тут. Що ж до самої станції, то її були законсервували в 2019 році, тому що там не сходилась економіка, було дорого її підтримувати, і електроенергія була дешевша, аніж вони могли собі дозволити. І це все призводить до дуже цікавих думок про геополітичне змагання між Китаєм і Сполученими Штатами, тому що саме вартість енергії буде одним з драйверів або обмежуючих факторів зростання економіки. І нещодавно була новина про те, що Китай встановлює сонячних і вітрових потужностей в еквіваленті на 5 атомних станцій кожного тижня. Якщо в цифрах, то 5 гігават щотижня вони відкривають потужностей. Китай хотів насправді більше атомної енергії, але вони там цей план трошечки відкатили, там особливо після Фукусіми, і перекатилися в свою відновлювану енергетику. І у них був план, наприклад, до 2030 року, якийсь там величезний, і вони його виконали зараз. Тобто вони виконали в 2024 році, Китай виконав план по встановленню відновлюваних джерел електроенергії. Якщо говорити в цифрах, то це 300 гігават за рік в порівнянні 1 гігават атомної електроенергії. Але що ж таке 300 гігават? Просто я вам хотів для порівняння сказати, порівняти з Україною. Україна, вся потужність української електрогенерації до початку повномасштабного вторгнення була 34 гігавати. Тобто так, у нас вся потужність була 34 гігавати, а Китай встановив за рік сонячних і вітрових панелей на 300 гігават. Що ж говорити про те, скільки зараз залишилось, то по різним оцінкам експертів у нас десь 11-12 гігават зараз залишилося в онлайні. Я про уявлення цих масштабів просто <laughs> залишу вам, бо складно просто осягнути, скільки це потужності. Ну, а повертаючись до новини з Microsoft, ну ви просто уявіть, у вас компанія, ви приходите і кажете, мені треба атомна електростанція, врубай <laughs> на 20 років. Це, <laughs> ну блін, не знаю, якесь дивне відчуття, не знаю, чому мені приємно від такого, але якось приємно, не знаю чому. Mistral AI, французький конкурент для Anthropic або OpenAI, запускає безкоштовний tier для розробників. Він там не безлімітний, але достатньо великий. Роблять вони це, очевидно, для того, щоб змагатися з OpenAI тим же, або Google, або Anthropic, ну, з усіма конкурентами, коротше кажучи. Також вони зменшили ціну на свій API більше, аніж в 2 рази, що теж продиктовано конкурентами. Я, як фанат конкуренції, скажу, що це класно.
Нагадаю, що їх модельку в цілому можна ранити і у себе, вона опенсорсна, але для цього треба своя інфраструктура, а так можна у них на платформі просто запустити і користуватися. Нещодавно вони випустили модельку Pixtral на 12 мільярдів параметрів. Це мультимодальна їх модель, яка може сприймати текст та зображення. Її можна потестити у них в чаті. Ну, працює не так якісно, але значно дешевше, аніж всі конкуренти, тому в цілому я думаю, що для більшості задач може бути more than enough. Ну і скажу, що якщо ви досі якось AI у себе в бізнесі або хоча б в своїй рутинній роботі не використовуєте, то почніть, бо це якісний буст в продуктивності майже в будь-якому бізнесі, можу уявити, як це можна зробити. Apple випустив публічні бета-версії iOS 18.1, iPadOS 18.1, а також macos Sequoia 15.1. І в чому ж тут новина? А новина в тому, що це якраз ті версії, які вже включають нові функції штучного інтелекту, які вони називають Apple Intelligence. Там купа різних інструментів, я розповідав про них багато разів, не будемо там їх перераховувати хоча б цей раз. Для того, щоб отримати доступ, вам треба зареєструватись на сайті програми бета-тестування і отримати доступ безпосередньо до цих версій, а потім ще там в налаштуваннях пару галочок поставити. Релізна ж версія вийде вже в жовтні, тому, може, якщо вам там не дуже пече, то можете зачекати, але, по-перше, цей весь штучний інтелект буде доступний тільки англійською мовою, нагадую. Про підтримку інших мов до кінця року обіцяють інші діалекти англійської мови, а до кінця 25-го року ще також обіцяють пару діалектів англійської, німецьку, італійську, корейську, португальську, в'єтнамську і якісь інші мови. Що цікаво, що тут є, ви бачите, німецька та італійська, вони начебто європейські. В Європейському Союзі вони не кажуть ніякої дати релізу, невідомо, коли воно взагалі з'явиться. Apple веде переговори з Європейським Союзом для того, щоб там все вирішити в рамках DMA і щоб дозволили їм це таки запустити. Але DMA стосується тільки мобільних девайсів, тобто на macOS, починаючи з процесорів, які на M1 і все, що далі, можна буде використовувати навіть на території Європейського Союзу, починаючи ось з релізної версії 15.1. І я закликаю вас потестити і сказати ваш фідбек. 11-bit Studios випустили Frostpunk 2. Якщо ви не грали в перший Frostpunk, то я вам дуже рекомендую. Це симулятор постапокаліпсиса, в якому у вас є невеличкий соціум, у який під ризиком замерзнути від вічної мерзлоти, і вам треба боротися з їх настроями і з технологічним прогресом для того, щоб якось їх всіх зберегти. Друга ж частина відбувається через 50 років після першої, і тут акцент уже значно більш політичний, тому що у вас уже більше населення, сформуються якісь фракції, і вони мають свої бачення на те, як має людство розвиватись, або через віру, або через адаптацію, або через прогрес. І всі мають <laughs> свої бажання. Ви не можете всім угодити, ви завжди приймаєте якесь рішення, яке ви вважаєте <laughs> правильним, але воно все одно десь з якоїсь перспективи неправильне. Дуже кльовий такий тиск, баланс. Ви ніколи не задоволені тим, що у вас виходить.
Навіть не знаю, я не знаю, чому подобається, але реально, ну, там можна години закопувати. Для всіх, хто, наприклад, любить цивілізацію, оце просто беріть і грайте. На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. І сьогодні їх дві. Перша – це OS Query, це CLI для вашого Windows, Linux або Mac, яка збирає всі дані з вашої системи і дає можливість вибирати їх, джойнити, агрегувати через SQL-запит. Тобто там можна заджойнити назву процеса, які починаються на А і мають відкриті порти з більше, ніж 2000, наприклад, або використовують більше 30% CPU. Вибрати роути, які містять хоч один з призначень, які є запущеними в докерах-контейнерах. Теж можна. Ну, тобто там можна нагороджувати що завгодно, там величезна табличка просто всіх параметрів. Вам не треба вивчати всі CLI-тули, які є для того, щоб отримувати ці дані. У вас просто є одна де-факто схема, там табличок там 20, і ви з ними просто робите, що вам потрібно. Джойнте, агрегуєте, фільтруєте. Більше, напевно, для сисадмінів, але, ну, не знаю, я погрався, цікаво. Друга ж рекомендація – це серіал Bear, який виграв 11 Еммі тільки в цьому році. І він про купку людей, які працюють в ресторані і намагаються його там розвивати, підтримувати. І він передає якийсь неповторний тиск, який створюється, напевно, тільки на кухні під час якихось там годин. І там такі емоції, що ви відчуваєте себе, наче посеред якогось п'ятничного релізу, який весь час відбувається, тільки ви там, ну, не айтішник. Реально показує те, що не тільки в айтішці люди працюють напружено, і якось там люди не особо вигорають. Є в Україні тільки на одній стрімінг-платформі, не буду називати на якій, щоб не було рекламою, але якщо не український, то це тільки Hulu. В Україні Hulu законно подивитись не можна, тому якщо у вас ті платформи, на які стрімлять, немає, виходить тільки торрентний приговор. Я закликаю вас використовувати ліцензійні і платні рішення. Дивіться, дуже класний. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка і бережіть себе.